Віфліємі новина, діва сина породила, породила в благодаті непорочна діва мати Марія, положила на сіні, Віфліємській ясині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Недалеко пастирі пасли стадо в долині, до вертепа прибігають і з дитятком тут вітають Марію. На коліна падають, подарунки складають, що убогий дати може, жертвуємо Сину Божий Марії. Рождество Христово, ангел прилетел, он летел по небу, людям песню пел. Вы, люди, ликуйте все днесь, торжествуйте днесь Христово Рождество. Вы, люди, ликуйте все днесь, торжествуйте днесь Христово Рождество. Пастыри в пещеру первые пришли, и младенца Бога с матерью нашли. Стояли, молились Христу, поклонились днесь Христово Рождество. Стояли, молились Христу, поклонились днесь Христово Рождество. Все мы согрешили, спаси пред тобой, все мы люди грешны, ты один святой. Прости прегрешения, дай нам оставление днесь Христово Рождество. Прости прегрешения, дай нам оставление днесь Христово Рождество. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, З діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога визволяють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю. Мирі проводити, тобі угодити, і з тобою в царстві твоїм на вік віків жити, і з тобою в царстві твоїм на вік віків жити.
Доброго дня, шановні друзі! Ми раді вітати всіх вас на нашому традиційному восьмому районному фестивалі фольклорного мистецтва «Від Різдва до Водохреща». І сьогодні ми вітаємо всіх, хто разом з нами відтворює, згадує минуле і шанує наші українські народні традиції.
За ці роки фестиваль полюбився глядачам, уособлює в собі народні звичаї, обряди, притаманні нашим предкам-землякам. Він дарує відчуття душевної радісті, добрих і щирих побажань, що лунають кожного року зі сцени. І з кожним проведенням нашого фестивалю скарбничка Тростянеччини історична поповнюється. Ми з вами колядували, щедрували, носили до один одного вечерю, посівали і запрошували всіх на весілля.
І кожен звичай, кожна традиція були насичені безліччю пісень, вертепів, колядок, щедрівок, ритуальними дійствами, іграми, приказками. І самі такі величні свята, як Новий рік, Різдво, Водохреща, дають нам всім законне право пишатися високим рівнем нашої української національної культури. І розпочали наш фестиваль колядники, учасники вокальної зразкової студії «Перлина» районного палацу дітей та юнацтва, керівник Олена Буднік. Ми дякуємо за цей чудовий настрій, який вони подарували перед початком нашого фестивалю. Дякуємо за ваші добрі і щирі побажання.
Ми дуже раді, що цей колектив є постійним учасником нашого фестивалю і бажаємо їх бачити кожного року у нас на цій сцені. Вони отримують диплом учасника фестивалю, будь ласка, і е, отакий буклет. Е, тут зібрані весільні обряди шостого районного фестивалю Фольклорного мистецтва "Від Різдва до Водохреща". На згадку.
Вітаємо ще раз наших маленьких колядувальників.
І проводжаємо оплесками зі сцени. Дякуємо вам, шановні.
Дякуємо.
Добрый тебе вечер, ласковый хозяин, радуйся, радуйся, земля. Сын Божий мир родился. Мы к тебе, хозяин, с добрыми вестями, радуйся, радуйся, земля. Сын Божий мир родился. Добрыми вестями из святого града, радуйся, радуйся, земля. Сын Божий мир родился. В Вифлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті непорочна діва мати Марія. Положила на сіні Віфліємській ясині, Йосип діву потішає, повивати помагає Марії. Слава Божа і хвала у вертепі настала, з неба ангели злітають, Сином Божим прославляють Марію. Серед темної ночі дивне світло б'є в очі, ясна зоря засвітила, де дитятко породила Марія. Недалеко пастирі пасли стадо в долині, до вертепа прибігають і з дитятком тут вітають Марію. На коліна падають, подарунки складають, що убогий дати може, жертвуємо Сину Божий Марії. Ще приходять три царі, аж зі сходу звіздарі, для Ісуса ставлять щиро ладан золото і миро Марії. І ми тоже поспішим, Богу дари принесім, у покорі прибігаймо, Сином Божим все благаймо Марію. У покорі прибігаймо, Сином Божим все благаймо Марію.